Це дуже-дуже важко відтворити. Це позолота, а це книга ручної роботи зі шкіри з тисненням золотом та сріблом. Виконана вона майстрами палітурної справи з великим досвідом роботи, повірте, тому що так виконати це дуже, дуже нелегко це все. Книга повністю вручну зроблена. Тут такий.
Читабельний гарний текст на білих сторінках.
Да, хто ще зрення нормальне, той може прочитати.
Та ну що, окуляри придумали люди колись для того, щоб булави.
Да, о, вже булави воно є.
А що за книжка, Саш?
Це історія запорізьких козаків Яворницького. Це бестселер, я вважаю, тому що це зараз на вершині своєї популярності вона знаходиться. Дарують колегам, керівникам, партнерам, хто цікавиться історією.
Покажи зворот.
Військові дуже, дуже полюбляють військові дарувати своїм командирам на пам'ять такі книги. Вона йде в футлярі дерев'яному, є пильник, додатково є сертифікат, в якому ви можете вказати для кого кому.
Сертифікат.
Сайт Ексклюзів, звертайтесь, якщо хочете зробити ексклюзивний подарунок.